Бюджетні мільйони, які держава виділяє на ремонт доріг і об'єктів соціальної сфери, на Буковині освоюють як можуть. Чернівчани збирають кошти на операцію 13-річній Анні. У Чернівцях відбувся прем'єрний показ одного з епізодів серіалу «Легенда Карпат» Олекса Довбуш. До вашої уваги підсумки вівторка, 15 грудня. У студії працює Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Як розподілили гроші? У міській раді обговорили план доходів та видатків міського бюджету на наступний рік. Куди йтиме основна частина фінансів та звідки черпатиме кошти Чернівецька скарбниця? Дивіться далі в сюжеті.
Уже в цей четвер парламентарі планують обговорити проект державного бюджету. Нині ж депутати міськради разом з працівниками фінансового управління розглядали місцевий бюджет на 2016 рік.
Основна питома вага в доходній частині міського бюджету – це є податок з доходів фізичних осіб. Ми плануємо отримати 293 мільйони.
З цього ж податку нинішнього року місто отримало близько 240 мільйонів. Від акцизного податку у 2016 році очікують отримати 102 мільйони гривень.
Всього разом будемо пропонувати затвердити доходну частину в розмірі 1 мільярд 304 мільйона гривень.
Що ж до витрат, то 49% усього бюджету піде на видачу заробітної плати.
Це буде 523 мільйона гривень. Видатки на комунальні послуги складають 81,6 мільйона.
288 мільйонів гривень з бюджету наступного року будуть направлені на соціальний захист. Серед галузей найбільша сума передбачається на освітню – майже 33%. Це близько 408 мільйонів гривень. Це враховуючи зарплату, оплату за теплоносії, харчування тощо. Чималу суму передбачає соцзахист населення.
В цілому передбачено в проєкті 295,5 мільйона гривень.
З цієї суми 275 мільйонів гривень – це субвенція з державного бюджету.
Передбачено 1,7 мільйона на оздоровлення дітей пільгових категорій, і в тому числі дітей-учасників АТО.
Учасникам АТО та родинам загиблих у бюджеті передбачено близько мільйона гривень. А от найболючіше питання для автомобілістів – поточний ремонт та утримання доріг – заклали 57 мільйонів гривень у наступному році. Не обділили увагою і аеропорт Чернівців, який не має жодного регулярного рейсу, якщо не рахувати візити Арсенія Яценюка і його команди.
На міжнародний аеропорт в сумі 2,8 мільйонів. Це для організації автостоянки, які необхідні для ремонту літаків. І розраховуємо, що організація цієї автостоянки дасть можливість аеропорту заробити Збільшити свою доходну частину.
Представлений проект був не остаточним. Міський бюджет може бути змінений залежно від того, яким буде загальний бюджет України. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Бюджетні мільйони, які держава виділяє на ремонт доріг і об'єктів соціальної сфери, на Буковині освоюють як можуть. Перинатальний центр у Чернівцях поки залишать у спокої, гроші закінчилися. А от новий корпус онкодиспансеру на Героїв Майдану зводять в авральному темпі. Про довгобуди і якість ремонту далі.
Історія реконструкції пологового будинку на Буковинській нагадує серіал, який ніколи не закінчується. То є гроші, то нема. Щоправда, у жовтні під час візиту до Чернівців завершення епопеї анонсував міністр охорони здоров'я.
Абсолютно уверен, что на это тоже сможем в следующий год уже будет, чтобы было в бюджете, чтобы начали быстренько доканчивать.
Для того, аби довгобуд нарешті перетворився на перинатальний центр, необхідно 130 мільйонів гривень, розповідає замовник робіт управління капітального будівництва ОДА.
В цьому році нам вдалося виконати роботу на суму 4,5 мільйона гривень. Це від основної суми фінансування, це приблизно 5%.
За ці гроші здійснили внутрішні роботи, провели електрику та облаштували систему вентиляції у приміщенні інтенсивної терапії, а також замінили стойки опалення, вікна та зробили стяжку під підлогу на 4 поверхах. На цьому гроші закінчилися. А ось на іншому об'єкті в онкодиспансері на Героїв Майдану робота кипить.
Більше 2 місяців ми працюємо тільки, коли поступили ці наші кошти 86 мільйонів. І тому ми сьогодні, будемо так казати, настроїли підрядчиків, щоб кошти всі були освоєні, і разом з тим, щоб роботи були виконані якісно і вчасно.
Раніше ми вже розповідали про те, що там проводять реконструкцію корпусу реанімації та хіміотерапії, а також зводять будівлю для відділення патоморфологічних досліджень.
Ми цього року плануємо на онкодиспансері підняти цю добудову, накрити, відповідно закрити вікнами все і, можливо, ще й, якщо встигнемо, фасад зробити.
Такий поспіх замовник робіт пояснює особливостями українського законодавства.
Люди працюють в дві зміни, тому що в нас немає ні вихідних, ні святкових, у нас другого виходу немає. Нам потрібно освоїти ці кошти. Я думаю, що всі ми добре знаємо, що якщо кошти не будуть освоєні, вони будуть повернуті опять до держави.
Загалом на Буковині є понад півсотні довгобудів, шкіл, садочків та лікарень. В управлінні капітального будівництва ОДА пояснюють, причина однакова для всіх. Останні 3 роки фонд регіонального розвитку грошей на їх завершення не давав.
Ми працюємо над тим, щоб максимально не розпочинати нове будівництво. Наше завдання сьогодні завершити ці всі довгобуди. Для завершення більше, ніж потрібно нам сьогодні, приблизно, ми так підрахували, півмільярда гривень, ну, мабуть, десь в цінах п'ятирічної давнини.
Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
На Буковині молодик зґвалтував бабусю, після чого та померла. Трагедія сталася 13 грудня в селі Сербичанах Сокирянського району. Правоохоронці, які прибули на місце події, знайшли тіло загиблої.
Під час огляду тіла попередня медична експертиза встановила про те, що жінка померла внаслідок геморагічного шоку, який був спричинений зовнішньою кровотечею. За словами затриманого, правоохоронцям вдалося з'ясувати те, що він говорить, що вони спільно з цією жителькою розпивали спиртні напої. Після того вона добровільно дала згоду на те, щоб вступити з ним в статевий зв'язок неприроднім шляхом.
Правоохоронці одразу затримали зловмисника. Наразі триває слідство та вирішується питання про обрання запобіжного заходу буковинцю, повідомляють в прокуратурі. Далі у новинах міста. У Чернівцях на вулиці Кошового автівка влетіла в дерево. У міській раді розглянули петицію про створення комфортних умов для людей з особливими потребами. Але спершу огляд українських новин.
У Чернівецькій області створено 4 місцеві прокуратури замість районних. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Сторожинецька місцева прокуратура з штатним розписом 33 одиниці охоплює Герцаївський, Глибоцький, Новоселицький та Сторожинецький райони. Кельменецька місцева прокуратура з штатним розписом 21 одиниця охоплює Кельменецький, Сокирянський, Хотинський райони та місто Новодністровськ. Кіцманська місцева прокуратура з штатним розписом 26 одиниць охоплює Вижницький, Путильський, Кіцманський та Заставнівський райони. Чернівецька місцева прокуратура з штатним розписом 52 одиниці, які охоплюють місто Чернівці. Щоб зробити відбір на керівні посади у місцевих прокуратурах максимально прозорим, Генеральна прокуратура України оголосила відкритий конкурс на заміщення посад керівників нових місцевих прокуратур, їх перших заступників та заступників. Якщо говорити про Чернівецьку область, то спробувати свої сили у даному конкурсному відборі зголосилося 60 осіб. У Дніпропетровську пролунав вибух у поштовому відділенні. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції. У Дніпропетровську стався один вибух. Це сталося у приміщенні відділення нової пошти на вулиці Касіора. За попередньою інформацією, чоловік зайшов до відділення пошти. В руках у нього була граната. Через деякий час відбувся вибух. Чоловік загинув на місці, повідомили у прес-службі. У Нацполіції додали, що наразі на місці вибуху працюють вибухотехніки та представники поліції. Інформації про постраждалих поки що немає.
У четвер, 17 грудня, підприємці вийдуть під стіни Верховної Ради, щоб захистити спрощенку проти урядового проекту 3630. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат, голова Всеукраїнського об'єднання малого і середнього бізнесу «Фортеця» Оксана Продан. Сподіваюся, що депутати не підтримують нову урядову редакцію Податкового кодексу України і бюджет 2016 буде прийнятий на діючій зараз податковій базі. Була, є і буду на боці підприємців, які працюють самі, створюють робочі місця для інших та сплачують податки, які потребують справжньої реформи на користь економіки, що ми зробимо в наступному році на базі депутатського законопроекту, заявила Оксана Продан.
Не доїхав. У Чернівцях на вулиці Кошового Honda Civic влетіла в дерево. Аварія сталася 15 грудня близько третьої дня. Очевидці викликали швидку, яка забрала водія та пасажирку автівки до лікарні. На місці події працювали полісмени.
Машина у брухт, а двоє чернівчан травмовані. Такі наслідки дорожньої аварії, яка сталася у Чернівцях. Водій червоної «Хонди Сівік» не впорався з керуванням, внаслідок чого машину відкинуло на узбіччя, розвернуло та закинуло у дерево.
Напрямок руху автомобіля по ходу з вулиці Канівської.
У машині було двоє людей – 20-річний водій та дівчина, розповідає батько потерпілого.
Син у лікарні на Фастовській. Вона в більш нормальному стані, ніж Олешка. На Фастовській лікарні.
А він в реанімації?
В реанімації там зараз забрали.
Що стало причиною аварії, поки що невідомо.
Ми не знаємо, ми прийшли, вже було.
Рідні потерпілого розповідають, що в машині був реєстратор, втім карта пам'яті зникла. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП, слідство триває. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Таємниче затримання у центрі Чернівців. 12 грудня працівники прокуратури спільно з полісменами впіймали групу осіб на театральній площі на очах у багатьох очевидців. Ця подія викликала неабиякий резонанс і безліч припущень щодо причин затримання. Правоохоронці лише згодом роз'яснили ситуацію. Марина Черней розповість подробиці.
4 тисячі доларів США вимагали невідомі у 17-річного буковинця за повернення бабусі, повідомляють у прокуратурі.
Йому телефонують невідомі особи і вимагають грошові кошти за те, щоб вони звільнили його 67-річну бабусю. Як пояснював онук цієї жінки, бабуся в той день не виходила на зв'язок. От, і після отримання телефонного дзвінка від вимагачів коштів він зрозумів, що її якби викрали.
Ймовірні викрадачі домовилися зустрітися з буковинцем на театральній площі. Саме тут під час передачі грошей зловмисників затримали правоохоронці. Затримання відбулося на очах у багатьох очевидців, які того вечора відпочивали на театральній площі. Тому в інтернеті одразу з'явилося повідомлення про те, що у центрі міста затримано наркоторговців. Це одразу розповсюдили місцеві ЗМІ, і лише за декілька днів правоохоронці спростували інформацію. Так уже відомо, що зловмисників було двоє, а не четверо. І як з'ясувалося, вони не наркоторговці, а так звані викрадачі. Затримані пояснили, що в такий спосіб намагалися повернути гроші, які жінка їм заборгувала.
Вони двоє були затримані, їм оголошено про підозру. Одному вже обрано міру запобіжного заходу тримання домашній арешт, от, а іншому сьогодні обирають міру запобіжного заходу.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Розслідування триває. Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 5 років, повідомляють на офіційному сайті Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Немає нічого страшнішого, ніж бачити, як твоя дитина страждає, і ти нічим не можеш зарадити. Мати-одиначка двох дітей мріє врятувати хвору доньку. Та без добрих людей в неї це не вийде. Історія маленької дівчинки, котра хоче перемогти хворобу далі.
Смотреть, как ребенок болеет, Это очень сложно.
Ані 13. І як будь-яка 13-річна дівчинка, вона активна, весела і мріє про велике майбутнє.
Она у меня очень творческий ребенок. Вообще любит танцевать. Она когда-то занималась танцами, но по состоянию здоровья она оставила, потому что реально она не может никаких нагрузок выдерживать.
У серпні дівчинці поставили діагноз, котрий став загрозою її життю.
У нее дефект межпредсердной перегородки, и надо ее закрывать. А закрывать, то есть это только делать операцию.
На операцію дівчинці необхідно близько 6 тисяч доларів. Аню разом із сестрою матір виховує сама, а тому зібрати таку суму не в силах. Допомагають близькі.
Те, кто знает, помогают, принимают участие, и всем я очень благодарна.
Парафіяни Римо-католицького храму Найсвятішого Серця Ісуса вирішили допомогти прихожанці і зібрати частину необхідної суми.
Хочеться в ці чорні будні, які зараз в Україні, теж іншим людям показати, що не все так погано, і почати міняти цей світ безпосередньо себе. Своїм прикладом показати, що ми всі є люди і жити по-людяному, по-доброму.
Організували благодійний ярмарок, присвячений Ані.
В наш час дуже люди дуже егоїстичні, а ми хочемо просто допомогти нашій дівчинці.
Тут і одяг, і вироби ручної роботи, і смачненьке.
Щоб людям трошки солодше і приємніше жилося в цьому світі. Ми з дітками, що змогли, солоденькі подаруночки приготували отак в такому вигляді, щоб трошки приємніше було і смачно, і приємно.
Цю дитинку тут кожен любить і бажає їй лише найкращого.
Добра, щира дитина, обдарована дитина. У мене дівчинки також 13 років, вони надзвичайно спілкуються.
Настоятель костелу Найсвятішого Серця Ісуса ксьондз Станіслав запевняє, сенс життя людини полягає в тому, аби когось зробити щасливим.
Хтось завдяки мені відходить з посмішкою, відходить радісний. Я, наприклад, вважаю, що це найбільша радість для людини. Не гроші, тільки то, що я комусь міг дати радість.
На ярмарок завітали десятки небайдужих чернівчан.
Благодійність – це завжди добро, це завжди щось хороше. А ще, як то кажеться, напередодні свят хочеться, щоб хай маленька, але поміч була діткам, які цього потребують.
Усього добросердечними містянами було зібрано майже 9 тисяч гривень. Сім'я Брязкало також не могла залишитися байдужою до долі маленької чернівчанки.
Повинні підтримувати один одного всі українці, ну, тим більше, тим паче в такий важкий для нас час.
Допомогли Ані встати на ноги не лише матеріально, а й твердою вірою у те, що вона вже незабаром повернеться до улюбленого заняття – танців.
Віра може подолати все насправді. Якщо буде віра в серці, то в принципі ми знаємо випадки, коли навіть інваліди в візочках вставали і не тільки ходили, і бігали, і ставали чемпіонами.
Нам сказали, что она будет абсолютно здоровой.
И будет заниматься, может заниматься танцами, то есть сможет выдерживать любые нагрузки.
Шанс допомогти врятувати маленьке серце Ані має кожен чернівчанин. Не зайву для операції гривню можна принести в костел або надіслати на реквізити релігійної громади Римо-католицької церкви парафії Найсвятішого Серця Ісуса, які ви бачите на екрані, з позначкою для Ані.
Я вірю в добрих людей і я дякую їм за те, що вони мені допомагають.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Доступні Чернівці для всіх. У міській раді розглянули петицію про створення комфортних умов для людей з особливими потребами. Моя колега Ірина Шевчук розповість більше.
295 підписів. Стільки голосів набрала петиція щодо проведення моніторингу доступності вулиць, транспорту, держустанов та закладів у Чернівцях. Нині її розглядали у ратуші. Передусім йшлося про пандуси.
В нашому суспільстві повинна самостійно пересуватися по місту Чернівці.
Окреме питання – пандуси у будинках, де проживають візочники.
Скажу відверто, я майже 3 роки на візку, то я 2,5 роки боролася за те, щоб моє помешкання облаштували пандусом.
За це жінка вдячна владникам, проте наголошує.
Є ще досить багато людей, які потребують саме установки пандусів.
Окрім рампів для візочників наболілим є.
В першу чергу потрібно зробити пониження бордюрів, зробити доступність до лікувальних установ.
Аби полегшити роботу владникам, автор петиції Артем Жук разом з активістами створили мапу з проблемними місцями.
В принципі, це мала займатися робоча група, яка була створена, провести моніторинг, але вони постійно дають відписки.
Також порушили питання про недобросовісне виконання робіт підрядниками.
Встановити жорсткий контроль за дотриманням норм по встановленню пандусів.
Краще спочатку це запланувати і зробити, чим уже потім заднім числом переробляти.
Що ж до владників, то після сухих звітів і виправдань обіцяли. Усі зауваження приймуть до уваги і сприятимуть розвитку доступності міста. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбувся прем'єрний показ одного з епізодів серіалу «Легенда Карпат» Олекса Довбуш. Фрагмент, який нині представили на загал, творці умовно назвали «Чотири камені». Подробиці розповість Наталка Гатеш.
Лише за 2 дні трейлер фільму «Легенда Карпат» в інтернеті подивилося понад 100 тисяч глядачів. А на прем'єрний показ одного з епізодів цієї кінострічки прийшло чимало чернівчан. Презентація відбулась у великому залі кінопалацу імені Ольги Кобилянської. Творці кінострічки зробили все, аби на мить глядачі поринули у світ Гуцульщини. Актори у народному вбранні при вході радо зустрічали відвідувачів, а у холі їх чекали дівчата у вишитих сорочках. А поки чернівчани сходилися, у кінопалаці звучали гуцульські мотиви. Мелодію на сопілці зіграв актор фільму «Легенда Карпат» Михайло Софійчук, чоловік родом з Путильщини. І він щиро тішиться, що настав той час, коли українці повинні знати своїх національних героїв. Каже, про Олексу Довбуша йому відомо від предків, які були опришками.
Мої предки колись були також у загонах Довбуша. Ну, Довбуш 1740 роки, отаке був, потім, значить, коли влада його сильно там репресували, почали розгонити, та й так що ті хлопці, ті, значить, такі звитяжці, От вони змушені були датися хто куди.
Вже понад рік буковинські митці працюють над історичним фільмом про життя знаменитого ватажка гуцульського Робіна Гуда Олексу Довбуша, який зі своїми соратниками в ім'я справедливості грабував маєтки панів і роздавав здобуте селянам. Серіал знімали у Карпатах та на Буковині, як українській, так і румунській її частинах. До речі, на знімальному майданчику актори навіть зіштовхнулися із містикою.
Може, це смішно буде виглядати, але от листя, коли падало, от останнє, оце от якраз на останньому камені у нас падало листя.
Костюми акторів старовинні, тож вони бережуть їх як зіницю ока.
Хрест – це музейний хрест. Ці пояси всі череса теж музейні. З ними все треба відноситись дуже акуратно.
А ось пан Сергій радіє своїй кремезній статурі.
Изначально я попал в команду как фотограф. Вот. И дальше, благодаря фактуре, уже попал как актер.
В епізоді «Чотири камені» розповідається про те, як хлопці приходять займатися в загін і, щоб стати опришками, повинні пройти випробування – побиття камінням. Цей ритуал символізує чоловічу силу, мужність та винахідливість. У цьому епізоді, за словами експертів, є філософський підтекст, адже у житті людей виникають різні проблеми і лише від них залежить, як їх вирішують. Приймають удар на себе, борються чи ухиляються від нього, як це, приміром, у фільмі робить актор. Пан Сергій серед тих, хто жбурив каміння у майбутніх опришків. Каже, ці сцени не з першого дублю знімалися.
Момент с тем человеком, который уворачивался от камней, это были настоящие камни. Мы попробовали несколько раз кидать не настоящими, но вышло все действительно не по-настоящему. И он сказал: а давайте я буду кидать, вернее, давайте, ребят, вы настоящими будете меня швырять, но вы не будете знать, как я двигаюсь.
Чернівецька область і Карпати були знімальними майданчиками для багатьох фільмів під час радянського ще, так, періоду. Тут було відзнято близько 20 художніх фільмів. Але саме буковинськими митцями, ну, такі випадки у нас поодинокі, я би сказав.
Акторський склад – це переважно відомі буковинці. Вони своєю грою намагаються розповісти глядачеві про дитинство, життя та подвиги народного героя, а також розкривають секрети незвичайних здібностей і таємниці особистого життя Олекси Довбуша. Крім того, популяризують культуру, український кінематограф, в якому є справжня душа.
Живемо в такий час, що забуваємо про культуру. Навіть з дитинства вчаться на комерції, заробити гроші, десь щось вкрасти, якось вижити, тому що ми виживаємо. Ми не думаємо про нашу душу, ми починаємо про неї думати вже коли пізно.
У головних ролях лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин та донька Назарія Яремчука Марія. Фільм розрахований на 4-5 серій.
Мы отсняли какой-то определенный период. Вот. Сейчас мы ведем переговоры с Госкино. Нам обещают определенную, да, поддержку. Вот. Мы сейчас эту поддержку обсуждаем и движемся дальше.
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини вівторка, зараз коротко про найголовніше. Бюджетні мільйони, які держава виділяє на ремонт доріг і об'єктів соціальної сфери, на Буковині освоюють як можуть. Чернівчани збирають кошти на операцію 13-річній Анні. У Чернівцях відбувся прем'єрний показ одного з епізодів серіалу «Легенда Карпат» Олекса Довбуш. Я ж з вами побачуся за декілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні», тож не перемикайте.